Сніг стрілять же ж. Добрий день, мене звуть Воротинцев Олександр Миколайович, я козак Бузького козацького війська, представляю Бузьке козацтво, Новобузький козацький полк. А також ми сьогодні зібралися для того, щоб відсвяткувати 25-річчя нашої незалежної вільної України. І святкуємо, і бажаємо, щоб всі в нас тут до нас приходили, святкували, щоб ми не забували, яких ми корнів, щоб були такі люди, які за нашу незалежність воювали. Ну і підтримуйте нас, хто чим може, як. А так, приходьте до нас, у нас тут весело, для дітей розваги, розваги для дорослих. Будь ласка, ми всім раді.
Дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться.
Вода у садочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди, подивися. Я буду в садочку, прийди, подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.